Друзі, привіт! Позивний Кабан, сімдесят друга бригада. Реально класний чу- чувак, аеророзвідник. Реально суперський. Я хочу у нього запитати зараз взагалі, яка ситуація по Вугледару? Тому що кажуть, що підери готують чергову хвилю наступу. Що ти можеш сказати?
Ну, вони почали е, буквально півтора, півтора місяця назад атаку. Е, Хотіли штурмом е, взяти Вугледар, але перша хвиля їхня длилась десь дня чотири, вона захлібнулася. Багато в них було втрат, багато знищеної техніки. Потім через недільку другу вони опять вирішили піти наступом колонами. Так оце по старовінки побігли по посадочкам, але опять як всі ці колони і м, жива сила противника була знищена. Зараз, за даними е, розвідки, вони готуються, ну, брига- сто п'ятдесят п'ята бригада їхньої цієї піхоти, коротше, морської пройшла е, доукомплектацію і планують опять. Ну, я думаю, що завдяки таким людям, як ти і е, Киришун Дмитро Володимирович, який допомагає е, моєму підрозділу з е, ну, обладнанням, автомобілями, квадрокоптерами, я думаю, що ми стримаємо Вугледар і вони його не візьмуть. Хоча просто вони його, ну, фактично знищують. І я, ну, хотів сказати, що Бахмут фактично той же самий Вугледар. У Вугледарі таке ж саме коїться.
Ага.
Бо, ну, фактично е, город стертий з лиця землі.
Ну тут вони і ПСО, коротше, запускають, що сімдесят двойка, типу, вже готова відходити з Вугледара. Які задачі перед сімдесят двойкою стоять?
Куда соляри нема, всі стоїмо на місці, ну, ніхто нікуди не відходить.
Ну, треба Киришуну сказати, щоб соляра була, правильно?
Дай там за машину наповнить, бо що то закінчуються машини. Така ситуація, все буде добре, ми стоїмо поки ми.
Окей, ну.
Я думаю, що все буде отлично просто.
Ми коли літали, тут бачили купу, коротше, цієї розбитої техніки. Там скільки одиниць техніки під Вугледаром знаходиться?
Близько ста одиниць техніки.
Заєбісь. А скільки у них ще може бути?
Та ну що, хватає цього говна, але ну, будемо що тут думати.
Підтягують, да? З очами все нормально?
Думаю, може леопардики прийдуть, то щось будуть допомагати.
З очами нормально, вистачає дронів?
Вистачає, але треба розуміти, що дрони це, ну, скажімо так, може один дрон два дня відпрацювати, три, може неділю, а може за один день п'ять улетіть.
Ага.
Тобто це розходний матеріал, і треба розуміти, що все-таки війна йде, против-, противник сильний, то що там розказують, що та там танки погані у них, вже якісь Совєтського Союзу, ці Т п'ятдесят п'ять вони запускають.
Ага. Ага.
Це все, ну, не треба це вірити, треба, ну, противник сильний, він наступає, він хоче наступати, в нього живої сили ще досить-досить багато. Так що, ну, ще рано розслаблятися.
Понятно. Ну, Вугледар там взагалі розбитий повністю. Я думаю, що люди навіть не повернуться вже в Вугледар. Щось таке в мене відчуття, да, нема куди, блядь.
Ну, нема куди. Ну, мер ходив, ми там як працювали, мер ходив.
Мер Вугледару є, ну, блін, це взагалі.
<laughs>
Коротше, що я хочу ще сказати, друзі. сімдесят друга бригада, дрон вже купили. Купимо ще одні прикольні прибамбаси, я про це скажу. І будемо з хлопцями і працювати, і підтримувати максимально, тому що чорні запорожці, бачили їх шеврон, це найкрутіший шеврон взагалі, я вважаю. Окрім, ну, у нас теж класний. Да. А от, е, дякую тобі, друже, бережи себе.
Все, навзаєм.
Дякуємо, хлопці. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!